вісімдесятиоднорічна Варвара Півторак з самого ранку на ногах. Сьогодні, каже пенсіонерка, їй треба у відділ ЦНАПу забігти на пошту, а потім до медсестри, поміряти тиск.
То вже казав, безвиходне діло, завжди треба. До пошти, до секретара. А це таке.
Раніше, пояснює жінка, аби отримати ці послуги, ходила у різні куточки села. Тепер три заклади в одному приміщенні – пошта, ЦНАП і амбулаторія.
Як для мене то дуже зручно, бо, бо треба було далі йти, а зараз вже на порозі ще так.
Такий будинок села створили цього року, говорить староста округу Михайло Каперис. У чинній будівлі амбулаторії пустувала половина приміщень. За три місяці тут зробили ремонт і перевели інших працівників.
Щоб зробити такі приміщення, будинки села, де люди могли б отримувати послуги десь в одному якомусь місці.
Працівниця відділу ЦНАП Алла Півторак говорить, з переїздом стало тепліше.
Тут тепло. Опалювалося приміщення, там тільки одна кімната електроопаленням, а повністю вся будівля була холодна, бо не опалювалася.
Просто так, чи може голова болить? Болить. Болить, зараз подивимося.
Тепло у неї було, а от пацієнти між справами заходили рідко, говорить фельдшерка Ольга Грядюшкіна. Тепер усе по сусідству.
Де вони зустрічаються у селі? На пошті, на медпункті. Людина собі вже зайшла туди, обов'язково зайде і сюди, провідає, навіть просто, а хто тут, де з кимось побачитися.
Цитлики взяти чи що спитати, за субсидію звіритися і разом можемо в амбулаторію зайти, бо в мене тиск піднімається.
На облаштування будинку села спрямували з власного бюджету півтора мільйона гривень, розповів голова Тальнівської громади Василь Сідько. Так вирішили питання зручності послуг для жителів села, а ще питання енергоефективності.
Це обов'язково доступність, обов'язково вбиральня і обов'язкове тепло приміщення. Ну і, звичайно, енергозбереження, тому що ми енергоносії витрачаємо на одне приміщення. Одне приміщення, одне опалення. Якщо це газове опалення, робимо газове. Якщо від електрики ми відходимо, якщо немає газу, то ми ставимо дров'яне опалення.
Подібні приміщення хочуть зробити в кожному населеному пункті громади, додає Василь Сідько. Також думають над тим, аби в подальшому встановити туди сонячні панелі. Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.